Мої вітання. Продовжимо налаштування мрія ОІС. Сьогодні поговоримо про підгрупи і які є нюанси, які потрібно пам'ятати при створенні підгруп. Зліва у розділах вибираємо налаштування, далі в розділах вибираємо навчання та у групі класи вибираємо підгрупу. Об'єднайте класи у підгрупи за предметами. На сторінці підгрупи ви можете зверху за допомогою фільтрів вибирати навчальний рік, які паралелі і які класи ви хочете робити зміни для швидкості налаштування. Покажу на прикладі довільного класу. Натискаєте на блок класу. Як ви бачите, поки підгруп немає, тому що ми їх не створювали. Для того, щоб додати підгрупу, у верхньому правому куті натискаємо кнопку «Додати підгрупу». Далі вказуємо предмет. Давайте я всі варіанти покажу на прикладі фізичного виховання. Вибираємо предмет із списку «Фізичне виховання». Предмет називається «Фізична культура». За яким принципом ви хочете об'єднати учнів? Учнів можна об'єднувати трьома способами. Перше. Порівну за списком. І скільки груп ви хочете об'єднати. Наприклад, 2, можна робити 3 і більше. Натискаємо далі. Автоматично діти були поділені у підгрупи по списку навпіл. Підгрупу поки не зберігаю. Переходимо до наступного способу. Знову натискаю «Додати підгрупу». Так само візьмемо «Фізична культура». Принцип поділу візьмемо за статтю. Так само я візьму дві підгрупи, натискаю далі. Система поділила підгрупи хлопці та дівчата. І наступний варіант поділу на підгрупи. Натискаю «Додати підгрупу». Так само візьмемо «Фізична культура». Принцип поділу виберемо вручну. Дві групи, натискаємо далі. Всі учні класу в системі розміщені справа, і ви методом перетягування затискаєте учня і перетягуєте у потрібну групу. Тобто формуєте список вручну, не за алфавітом і не за статтю. Таким чином можна створити підгрупи. Перша підгрупа – це порівну поділити клас, друга підгрупа – це хлопці та дівчата, і третя підгрупа – переміщення методом перетягування дітей в потрібну підгрупу. Важливі моменти при створенні груп. Перше. Підгрупи для зручності візуального відображення називайте прізвищем вчителів, які викладають цей предмет у підгрупах. Це буде зручно і візуально буде зрозуміло. Тобто натискаємо на підгрупа 1. Наприклад, фізкультуру першу групу веде Сергійчук.
Другу підгрупу веде Ковальчук. Зберегти. І дуже важливий момент. Внизу сторінки «Застосувати зміни» виберіть обов'язково ту дату, з якої відбувся поділ на підгрупи. Тобто, якщо це перший семестр, то з початку семестру, якщо це другий семестр, то з початку другого семестру. Якщо ви внесли зміни, тобто додали дітей у підгрупи, обов'язково вказуйте саме дату внесення змін. Інакше дитина буде відображатися в списку предмету, але ви не зможете поставити їй відмітку про урок. Після того, як перевірили список, перевірили вчителів, які викладають цей предмет, перевірили дату застосування, натискаєте кнопку «Зберегти». Після збереження, ви бачите, з'явилася підгрупа. Зручно, що видно, який вчитель веде підгрупу і частина дітей, які відображаються у цій підгрупі. Наприклад, якщо вам потрібно робити підгрупи з таким самим поділом, наприклад, на трудове навчання, я натискаю кнопку «Копіювати», вибираю навчальний предмет, наприклад, трудове навчання, натискаю «Додати». Далі мені потрібно змінити тільки вчителів, які ведуть у підгрупах. Натискаємо кнопку з олівчиком, натискаємо кнопку «Редагувати» і змінюємо прізвище вчителя. Обов'язково внизу перевіряємо дату, з якої маєте застосувати зміни, і зберегти. Поділ на підгрупи поки що робить адміністратор системи. Врахуйте це.